Гранатометник десантно-штурмової бригади Олександр Шеванов загинув 17 травня напередодні свого дня народження. 18 травня йому мало виповнитися 24 роки.
16 числа прислав смс-ку: "Бабушка, у мене все добре".
За словами бабусі, Олександр працював за кордоном. Там познайомився з майбутньою дружиною. Перед війною родина повернулася до України.
Записався в війська, в ВСУ, направили у Лондон на учення, а потім на передову. На передовій пробув 2 неділі. Сказав: "Всі мої друзі в армії, що я сидітиму, піду служити".
Однокласниця Поліна згадує Олександра як людину, яка вміла радіти життю.
Саша був завжди веселий, на позитиві, чуйний хлопчик. Ми завжди з ним проводили час весело в класі. Якісь були заходи в школі, там урочисті танці. Він завжди приймав в цьому участь.
За інформацією Охтирської міської ради, Олександр Шеванов загинув під час виконання бойового завдання в районі Новомихайлівки Донецької області. В нього залишилися 21-річна дружина, однорічна донька, мама з інвалідністю. Також в цей день проводжали в останню путь Руслана Затулія. Як повідомили в Охтирській міській раді, він загинув 16 травня на Луганщині, виконуючи бойове завдання. Руслан пішов служити за контрактом ще до початку широкомасштабного вторгнення. Був водієм, з початком вторгнення пішов в піхоту, розповів його побратим Володимир.
Він був хоробрий, хороший, надіжний друг. І це велика втрата для всього нашого підрозділу. Він і пошутить умів, і по-серйозному побалакати. Він був класний. Пішли в наступлення росіяни, їх обстріляли і закидали гранатами.
Руслану Затулію було 45 років. Поховали військовослужбовців на Успенському кладовищі Охтирки. Андрій Міхеєв, Олена Рашевська, Суспільне новини Сумщина.